Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите найкращі воротарів світу із 1987 по 2023 рік. Жан-Марі Пфаф, 1987 рік. Рінат Дасаєв, 1988 рік. Вальтер Дзенга, 1989 рік. Вальтер Дзенга, 90 рік. Вальтер Дзенга, 91 рік. Петер Шмейхель, 92 рік. Петер Шмейхель, 93 рік. Мішель Прюдом, 94 рік. Хосе Луїс Чилаверт, 95 рік. Андреас Кепке, 96 рік. Хосе Луїс Чилаверт, 97 рік. Хосе Луїс Чилаверт, 98 рік. Олівер Кан, 99 рік. Фаб'єн Бартез, 2000 рік. Олівер Кан, 2001 рік. Олівер Кан, 2002 рік. Джанлуїджі Буфон, 2003 рік. Джанлуїджі Буфон, 2004 рік. Петер Чех, 2005 рік. Джанлуїджі Буфон, 2006 рік. Джанлуїджі Буфон, 2007 рік. Ікер Касільяс, 2008 рік. Ікер Касільяс, 2009 рік. Ікер Касільяс, 2010 рік. Ікер Касільяс, 2011 рік. Ікер Касільяс, 2012 рік. Мануель Нойер, 2013 рік. Мануель Нойер, 2014 рік. Мануель Нойер, 2015 рік. Мануель Нойер, 2016 рік. Джанлуїджі Буфон, 2017 рік. Тібо Куртуа, 2018 рік. Алісон Беккер, 2019 рік. Мануель Нойер, 2020 рік. Джанлуїджі Доннарумма, 2021 рік. Тібо Куртуа, 2022 рік. Едерсон, 2023 рік.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.